Вкотре благодійний фонд "Пантанасса" організовує міні-проект для нашого міста, місто, в якому був заснований благодійний фонд. Сьогодні хочемо вам презентувати проект по озелененню міста. А точніше, ми його назвали своїми словами "Подаруємо легені нашому місту". А якщо хтось пам'ятає, я думаю, пам'ятають всі, тому що це центральна вулиця міста, де була і яка була на цьому місці ялинка. Посаджена містом, які були клумби, в якому стані. І можемо запрезентувати вам той варіант, який зараз ми подарували місту. Це є ялинка, це є огороджені і впорядковані клумби. Хоча, знаєте, зверталися в письмовій формі до департаменту, де пан Смушак є директором ним, і нам була надана відповідь. Відповідь яка? Що дерева, які перебували до цього часу, були в чудовому стані, були живими і задовольняли місто. Ну, я вам надам можливість порівняти те, що було до, і те, що стало після. Так що приєднуйтесь до нас, ставайте членами Пантанасса. Будемо озеленювати, упорядковувати, благоустрій надавати нашому місту, так як коли зробила це Пантанасса, як подарувала велопарківку для міста та ялинку.